Дисгармонія в сімейних стосунках – це не лише відсутність гармонії між чоловіком та дружиною. Відсутність взаємопорозуміння між батьками та дітьми – це також дисгармонія в сімейних стосунках. І ось цей розклад і допоможе зрозуміти, що сталося між вами та вашим сином або донькою, та як повернути гармонію в вашу сім'ю. А непорозуміння сталося через те, що хтось в цій ситуації поводиться надто жорстко, говорить без емоцій, тисне своїм розумом або взагалі не слухає іншого. Через це немає нормального діалогу, тільки напруга. Ви, як батьки, не даєте достатнього тепла своїй дитині та підтримки. І через це, імовірно, вашій дитині здається, що ви байдужі до її переживань чи не цікавитеся її життям. І це створює якесь відчуття віддаленості. В минулому ваш син чи донька могли ідеалізувати вас або сподіватися на краще. Але от пройшов час, і вони зрозуміли, як усе є насправді, і це їх розчарувало. І це послужило причиною конфлікту зі сторони дитини. Щоб повернути гармонію та взаєморозуміння між вами і вашим дитям, вам потрібно перестати картати себе та вашу дитину, не боятися чесної розмови між вами. А ще було б добре запросити на допомогу когось третього, родича або, наприклад, психолога, людину досить розумну, яка допоможе вам розібратися в ситуації, а також допоможе поговорити вам без криків та образ. Шкода вас засмучувати, але процес примирення буде досить нелегкий. Спочатку буде складно, гармонія не повернеться миттєво в ваші стосунки. Але якщо працювати над стосунками, над поверненням гармонії, над поверненням миру, то все можливо. Тож запасіться терпінням і не лише говоріть своєю дитиною, але і слухайте своє дитя. І тоді гармонія та мир повернуться в ваші стосунки.